Доброго дня, шановні батьки та дорослі! На дворі чарівна пора року осінь. І я пропоную вам деякі справи, які ви повинні обов'язково зробити із вашими дітьми. Тож, уважно слухайте. Провести наукові досліди та експерименти. Інтерес дітей до знань і науки можна виховувати ще змалечку. Для цього достатньо показувати дитині прості досліди, які їй через вікові особливості здадуться магією і чаклуванням. Зробити іграшки своїми руками з вашими малюками. Наразі в інтернеті можна знайти багато ідей саморобних іграшок. Наприклад, можна створити милих звірят із старих рукавичок або із старих штанців чи шкарпеток, пришивши їм гудзики, оченята, а потім з готовими іграшками влаштувати ляльковий театр. Запропонуйте вашим діткам після чергової прогулянки у вологу погоду приготувати теплі напої за улюбленим рецептом і разом посмакувати. Прогулятися під дощем. Одягайте яскраві гумові чобітки, дощовики і мерщій гуляти під дощем та запускати кораблики з листочків у калюжах. Цікава ідея! Зберіть вдома в пакуночок із різних предметів папірці, дрібку різних круп, шматочки тканини, а на вулиці зіграйте у гру тоне чи не тоне, розмокне чи не розмокне. У калюжі запустіть ці матеріали, але обов'язково пам'ятайте, їх потрібно прибрати, щоб не засмічувати наше довкілля. А ще неодмінно пострибайте у калюжах і не переймайтеся через брудний одяг, адже його завжди можна випрати, а от спогади залишаться з вашими дітьми назавжди. Прогулянка в лісі. Можна просто спостерігати за змінами природи, розповідаючи дитині, чому листя змінює свій колір, чому одні птахи відлітають, а інші залишаються зимувати в наших краях. А можна пошукати ягоди і гриби, тільки будьте дуже уважні, аби не забирати отруйні. Щоб знати, які гриби можна збирати, роздрукуйте картинки їстівних грибів і шукайте їх по лісі. Не забудьте взяти з собою термос з гарячим чаєм, канапки та декілька горішків для білочок. А спостерігати за природою потім можна продовжити ще вдома. Наприклад, обрати одне дерево поруч з вашою домівкою і щодня відзначати, які ж зміни з ним відбулися.
Запропонуйте дитині разом із вами скласти осінню чарівну казку. Не знаєте, з чого почати розповідь? Просто спробуйте вигадувати речення по черзі, і тоді казка поведе вас за собою. Важливо, що такі ігри допомагають розвивати у дитини уяву, креативність, а також вміння чітко висловлювати свої думки. Восени ми готуємося святкувати свято гарбуза або свято Хеллоуін, яке прийшло до нас із заходу. Вибір за вами, але до нього все одно треба готуватися. Тому беріть найкращі, найкрасивіші гарбузи і нумо майструвати різні поробки із вашими дітками. Якщо ваші діти ще маленькі і ви їм не дозволяєте брати гострі предмети, то дозвольте їм наклеїти на гарбуз чи очки, чи причепити якусь квіточку, намалювати носика, зубки, ротика за бажанням. А потім перегляньте, яка гарна поробка у вас вийшла. І не сумнівайтеся, це дуже сподобається вашим діткам. Під час осінньої прогулянки запропонуйте вашій дитині назбирати повний кошик горішків, жолудів та каштанів. Горішками можна посмакувати і зробити запаси на зиму, а жолуді та каштани можна використовувати для сенсорної гри або осінніх поробок, або запропонуйте малюкам заховати їх у різних місцях під деревами для білочки на зиму. Також ви можете запропонувати вашому малюку зробити намисто з плодів горобини. Пам'ятаєте, як ви разом з мамою чи з бабусею нанизували яскраві ягоди на ниточки, приколюючи їх голкою? Вашій дитині це заняття також має сподобатися, але не забувайте про правила безпеки з гострими предметами. Особливо, якщо ви будете творити це разом із вашою дитиною, їй це дуже сподобається. Щоб закріпити з дітьми назви фруктів, які ми збираємо восени, запропонуйте разом з дитиною спекти шарлотку із будь-якого фрукта, чи то яблука, чи то сливи, груші, чи гарбуза. А під час приготування намагайтеся якомога більше залучати дитину до процесу. Дозволяйте їй обирати продукти, розкажіть, для чого потрібен кожен з інгредієнтів пирога та поділіться власними кулінарними секретами. До речі, декілька шматочків дитина може взяти у ланчбокс і принести у садочок, пригостити своїх друзів. Їй дуже буде приємно смакувати разом із друзями смаколик, який вона приготувала власноруч.
Запустити повітряного змія. Восени на тлі яскраво синього неба і на тлі яскраво забарвленого листя він виглядає зовсім інакше, а головне, вітру восени предостатньо. Зібрати та висушити осіннє листя. Назбирайте з дитиною в парку чи в лісі якомога більше різних за кольором і формою осінніх листочків та принесіть їх додому, щоб робити гербарії, букети, віночки, аплікації або навіть цілі картини. Цікава ідея! Виберіть особливо красиві листочки, складіть їх між сторінками білого паперу і заштрихуйте по верхній сторінці кольоровими олівцями. Тоді листячко проявиться на папері. Можна також розфарбувати листочки фарбами і зробити ними відбитки в альбомі, як штампи. А можете зацікавити дитину незвичайними іграми. Наприклад, викладіть із листя величезний лабіринт. Листочків має бути справді дуже багато, і нехай дітки шукають з нього вихід, або просто підкидайте листячко вгору, роблячи різнокольоровий феєрверк. Влаштувати кемпінг у будинку. Поставте в кімнаті намет або зробіть його власноруч із ковдри та стільців. Покладіть туди спальні мішки або ковдри та подушки і влаштуйте вечір душевних розмов, коли за віконечком вже темно, а може йде дощик. А казки, прочитані в момент при світлі ліхтарика, стануть особливо чарівними для ваших малят. Зробити годівничку для птахів. Поясніть дитині, що з настанням холодів птахам, які залишаються зимувати у нас, доводиться дуже скрутно. Спробуйте змайструвати з дитиною власноруч для них годівничку і повісити поблизу вашої домівки. А взимку під час прогулянки чи по дорозі до дитячого садочка ви зможете підгодовувати пернатих друзів. Інколи осіння погода не дозволяє нам вирушити в чергову прогулянку з нашими малюками. Тому я вам пропоную подивитися всією сім'єю добрий мультфільм. Чудова ідея для прохолодного осіннього вечора. А після перегляду можна влаштувати обговорення, смакуючи домашню випічку і гаряче какао. Разом прочитати книгу. Сходіть з дитиною в книжковий магазин і запропонуйте їй самостійно вибрати книжку, яку ви разом будете читати. Або ж почитайте книги, які у вас є вдома, наприклад, за ролями. Погратися в опалому листі. Ну, звичайно, якщо воно не вологе. Запропонуйте дитині побігати в опалому листі і послухати, як воно шурхотить під ніжками. А пам'ятаєте, як у дитинстві було приємно назбирати величезну купу листя і з розбігу пірнати в неї? Так, здається, що від такої розваги і ваш малюк буде у захваті.
Запропонуйте вашим діткам після чергової прогулянки у вологу погоду приготувати теплі напої за улюбленим рецептом і разом посмакувати. Влаштуйте театр тіней. З огляду на те, що восени рано темніє, пропонуємо цей недолік перетворити на розвагу. Направте світло настільної лампи на стіну і з допомогою рук зображуйте різні образи. Так можна розіграти цілу виставу разом з вашими малюками. Влаштуйте сімейну фотосесію. Осінь – час для чудових сімейних фото. До речі, зовсім не обов'язково запрошувати на фотосесії професійного фотографа. Натомість скористайтесь таймером, так ви будете відчувати себе комфортніше, і знімки вийдуть більш природними, а гарний настрій на такій фотосесії вам гарантовано. Сподіваюсь, ідеї, які я вам щойно озвучила, стануть вам у нагоді, і ви обов'язково ними скористаєтеся, коли будете планувати своє дозвілля із вашими малюками. А я вам бажаю гарного осіннього кольорового настрою. Бувайте!